І знову ж таки моя покупка костковська сто доларова. сто доларова. Що я тут накупила сьогодні? Так. Риба акційна одинадцять дев'яносто дев'ять. Любимий сир по акції. Гриби, як завжди, коричневі, мої любимі, ви вже знаєте. Знову ж таки, сир знову одинадцять дев'яносто дев'ять по акції. Масло, фарш, банани, курка, хліб. Ну і вода. Як бачите, знову ж таки на сто доларів. Це у мене приблизно раз в тиждень-півтори. Можливо, цього разу надовше, тому я не знаю, як так люди накуповують на п'ятсот тисяч. Але так як я сьогодні прийшла до такого цікавого заключення, можливо, це ті, хто живуть десь в якійсь квебекській тундрі. Ну, ось так. Камера не фіксує.